Так проходите.
Чопський прикордонний загін святкує 67-му річницю. З нагоди свята прикордонники відзначили кращих пам'ятними відзнаками та грамотами. Є за що! Лише за минулий рік зловили більше 500 нелегалів, вилучили майже 90 автомобілів та 13 одиниць вогнепальної зброї, які намагалися незаконно перевезти через кордон. Особлива гордість загону – кінологічна служба.
Дуже цікаво, що такі цікаві заохочувальні призи і медалі сьогодні отримують службові тварини, які несуть службу по охороні державного кордону. Відповідно, медалі і маленькі гостинці для апетиту. Службові собаки, які несуть службу в пунктах пропуска, які показують результати по виявленню наркотичної сировини, зброї і інших прескурорів. Відповідно, сьогодні буде заохочуватися одна службова собака, котра найбільше показала результатів затримання порушників державного кордону на зеленому кордоні.
Серед відзначених прикордонник Андрій АНДРОЩУК та його службова собака Бессі. Для неї це вже друга нагорода за два останні роки.
Затримати незаконного іммігранта. Це є саме, як говориться, любиме діло. Без того вона не може. Вона затримала вже більше 50 незаконних іммігрантів. Того року на початку була нагороджена відомчою нагородою третього ступеня. Це вона є. І цього року за ті ж самі заслуги була нагороджена другого ступеня за відмінну прикордонну службу.
Прикордонний пункт в місті Чоп діє з 1946 року. Довгий час він називався Закарпатським прикордонним пунктом, а з 2004 року отримав назву Чопський прикордонний загін. В Україні він єдиний, що відразу стежить за кордоном з трьома іноземними державами.